Викласти пацієнта. Пацієнт спочатку лежить, от як він ліг на бочок, да, і отак от. Ви пам'ятаєте, у нас ми вже пройшли пасивне тестування руху, флексійний тест, понатискували, все, вирахували фасетку. Викладаємо пацієнту, випрямляємо ножку трохи по діагоналі, щоб у нас чуть-чуть була флексія в поперековому відділі. Далі, дивіться, коли я беру оцю руку, я не беру руку отак, я завжди її беру отут. І кут чуть-чуть от такий. І не тяну плече, а другою рукою отак піддаю і роблю чуть-чуть такий рух. Пацієнта вкладати отак на подушечку, і це не буде отакого, і це не буде впливати теж, тобто теж непоганий варіант. Далі. От сегмент, який мені потрібен. Я його притримую, довертаю грудний відділ, довертаю таз, а в цьому сегменті намагаюся його тримати, не довертаючи, і беру чуть-чуть, отак призбирую на ньому тканини. Тобто чуть-чуть такий рух. Для того, щоб приспустити капсулу і щоб був рух. І бажано направити цей рух туди, куди я хочу. Такий прицільний варіант. От, намагаємося рукою лягти отак на грудну клітину, по можливості розпластатися рукою, щоб не сильно тиснути. Для того я роблю максимально отакий рух близько. І за рахунок того, що я відтягую таз, от, получається, що я буду зараз робити от туди рух, туди рух, а пальці самі собою лягають на оцей рух, на розділення. І мій рух буде йти не стільки руками, скільки тим, що я доопускаю тулуб і відтягую таз. Тобто от такий рух. І чуть-чуть міняю вектора. Такий вектор, такий вектор, такий. Шукаю. Друге, дійшов до бар'єра і на бар'єрі роблю раз, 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 раз. Не йде чуть-чуть бар'єр, чуть-чуть потримав, вернувся знову. Раз, раз, раз. І можете додати, хто вміє, постізометрію. Я прошу тазом толкати руку туди, грудною кліткою туди, але не сильно. Сильно не потрібно. Ні, ні, то засильно. От легенько, давай, чуть-чуть, давай, чуть-чуть. Ага. Десь на рахунок 8, 9, отак. Потім видох, розслабляємося і чуть-чуть розвів бар'єр. І вже з цієї позиції знову прошу штовхати. Видох, розслабляємося і довів. Хто не вміє робити постізометрію, хто не був ніколи на навчанні, то поки що робіть просто мобілізаційний рух, а потім доберете цю навичку. Ну, то треба теж окремо потренуватися.